Слава Богу, брати і сестри. Я думав, що я, може, десь 5 років, як у вас не був, але Оксана каже, що вже, мабуть, 13 років, як я не був тут. Ну, час летить швидко, я й не думав, що, можливо, так час пройшов. <clears throat> Але сестра Оксана з нашого села, а тепер я в другому селі служителем, а тепер рішилися, бо переговорив з Оксаною, і вона каже, що я в тяжкому положенні, думаємо, рішили ми приїхати. Оце співали псалом, що Господь є наш притулок в час тривог, в час таких бурь чи штормів. <clears throat> Того року, 22 лютого, сниться мені сон, що така сильна буря, я йду з того села, на своє село маю йти, в якому служителем. І така сильна буря, що криші зриває, шифер, бляху несе, крокви. Я думаю, як щось буде летіти на мене, то я скочусь за дорогу, така висока дорога біля за річкою, за мосточком. Але бачу, що якийсь на мене предмет летить. І я став ховатись за дорогу. І коли сховався під кришу, там криша якась появилась, я сховався, і цей предмет перелетів мене. І я проснувся і роздумую, що ж це за сон такий? Така буря страшна, Бог мене вразумляє через сни. Я роздумував над цим, і голос до мене говорить, вже я не спав. Господь є велика защита і може допомогти. А я кажу, до родів. Не знаю, чи я так сказав. А голос каже, і після родів. І я так вже в церкві розказував цей сон, і сестри кажуть, ну, дитина народилась, це вже радість. А я кажу, що це ми повинні якісь роди пережити. І коли вже війна почалась 24-го, їду на зібрання і цитую слова Ісуса Христа. Повстане народ на народ і царство на царство, будуть голод, море, землетруси по місцях. Все ж це початок терпінь породільних. І мені прояснилось, що ж це за роди мають бути. <clears throat> І згадав псалом, що «Привет вам, Христово, цветущее племя, рожденное в бурях великой судьбой». Я зрозумів, що нам потрібно ці роди переживати. І як Павло говорить, що мені явився Христос як якомусь недородкові, то Бог посилає нам ці бурі, щоб ми не залишилися наполовину народжені для Бога. А Бог хоче, щоб такі тривоги ми переживали, щоб повністю народитися для слави Божої. Можливо, ви знаєте, що ми з Володією служили разом з вашим пресвітером <clears throat> в Казахстані, в Державінську. <clears throat> І Я так аналізую, що це була наша євангелізація. Ми були молоді тоді, 19 років, але хто б зараз послав би кудись проповідувати в таку далеку країну, як Казахстан, 3000 кілометрів, а в тому була зацікавлена радянська влада, щоб забрати молодих хлопців з наших церков і послати туди проповідувати між солдатами, між офіцерами, між генералами. Нам прийшлося стояти, відповідати по Слову Божому, задавали питання, які нам хотіли, такі задавали, і ми давали відповіді на ці питання. І я так дякую Бога тепер аналізую, і Володя, видно, аналізує це, що це була євангелізація. Хоч то було принудительно, ми мусили їхати туди в армію служити, але 2 роки ми проповідували тим людям. І там в армії на політзаняттях сидів я, нам говорили про Леніна, а я думаю, буду писати вірші. І самий перший написав «Божий противник», але я вам розкажу, <clears throat> вже тепер захотілося написати вірш 17 розділ Івана, коли Ісус Христос молився перед стражданнями до Отця. До Отця звів очі і мовив: «Отче, прийшла вже година, щоб твій син тебе прославив, прослав свого сина, бо ти дав йому цю владу над тілом усяким, щоб життя всім вічне дати, яких йому дав ти. Життя ж вічне, щоб пізнали тебе єдиного Бога та Ісуса Христа знали, що послав ти Його. Я прославив тебе, Отче, на землі звершивши твоє діло, яке дав ти на землі творити. І тепер прослав ти, Отче, славою сам себе, поки світ цей не повстав, що я вже мав у тебе. Твоє ім'я відкрив людям, ти їх дав зі світу, зберегли й берегти будуть всі слова завіту. Нині все вони пізнали, від тебе походить, і слова, що їх прийняли, все від тебе сходить. Всі правдиво зрозуміли, я вийшов від тебе, і повірили сміливо, що ти послав мене. Я за них тебе благаю, не за світ благаю, а за тих, кого лиш дав ти, бо твоїми стали. Усе бо моє твоїм є, а твоє моїм є. Я не в світі, вони в світі, сховай своє ім'я, щоб як ми були єдине, яких мені дав ти, поки в світі був я з ними, я оберігав їх. Ти їх дав мені й беріг я, всіх у твоє ймення, крім одного на загибель, щоб збулось Писання. Ось тепер я йду до тебе й говорю на світі, зберегти їм радість треба, щоб могли радіти. Я вручив їм твоє слово, світ їх зненавидів, бо вони не є від світу, як я не від світу. Не прошу їх взяти з світу, зберегти від злого, бо вони не є від світу, як я не від нього.
Освяти їх в своїй правді, Твоє слово правда. Як мене на світ послав Ти, так і їх послав я. А за них я посвящаю в жертву ось сам себе, щоб освячені у правді стали й вони в Тебе. Та не тільки що благаю я за них у Тебе, а й за тих, що за їх словом вірують у мене, щоб були усі єдине, як Ти, Отче, в Сині, і як Син в Тобі єдине, будуть в нас єдине, щоб увірував світ в мене, що послав мене Ти, і славу, що Ти дав для мене, зміг я передати, щоб були вони єдине, як і ми єдине, я у них, а Ти у Сині, звершені в єдине. Через них хай світ пізнає, що мене послав Ти, та їх любиш і кохаєш, мене покохавши. Отче, яких дав мені Ти, бажаю зі мною, нехай будуть, де я жити разом із Тобою, нехай славу мою бачать, що Ти дав для мене, бо мене Ти полюбив ще перш закладин світу. Отче праведний, хоча ще не пізнав Тебе світ, я пізнав, і вони пізнали, що мене послав Ти. Об'явив їм Твоє ім'я й об'являти буду, любов Твоя буде з ними, і я в них прибуду. Амінь. І ще захотілося написати такий вірш, 53 розділ Ісаї, коли це сказано про страждання Ісуса Христа. <clears throat> Хто-то нашій спасенній тій звісті повірив, і над ким відкривалось рамено Господнє. Перед ним, бо він виріс, мов галузка, мов корінь із сухої землі, і не мав він принади, і не мав пишноти, і ми бачили його, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди лишили. Він був страдник, знайомий з хворобами в тілі, був погорджений, від якого обличчя ховали, був погорджений, ми його не цінували. Він направду ж взяв немочі наші на себе і поніс наші болі, а ми його вважали за пораненого, ніби Бог його вдарив, поразами й мучив. А він ранений був за гріхи усі наші, і за наші провини він мучений був так. То за мир наш на ньому була наша кара. Його ж ранами нас уздоровлено було, і усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь був поклав гріх усіх нас, як ягня був проваджений він на заколення, як овечка мовчить все перед стрижіями, так і він не відкрив своїх уст у мовчанні. Він був забраний Богом від утиску й суду. Хто збагне його рід, зможе хто роз'яснити? Він відторгнутий був від живих в земнім краї, за провини народу мого на смерть його дано. І з злочинцями гроба йому визначали, та в багатого гробі його поховали. Не вчинив він провини, з уст не було омани, та й зволив Господь, щоб його все ж побити, зволив, щоб йому завдано муки у тілі. Як він душу свою покладе за гріх в жертву, Довгі житиме дні і побачить насіння, і рукою його буде мати поводження замір Господній. Через муки душі своєї буде бачити плід та й насититься. Справедливий мій отрок багатьох оправдає, пізнанням своїм і гріхи їх на собі понесе. То тому між великими дам йому уділ, зате здобич з потужними буде ділити, що віддав на смерть душу свою й до злочинців порахований був, сам носив багатьох гріх. Алілуя, амінь. Заступався за злочинців. Амінь.